Добрий день. 11.09.2025 року скликана постійна комісія з регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та екології. Членів комісії присутніх 4. На розгляді комісії понад 119 питань.
Я слухаю.
У кого є ще якісь доповнення,
Ви самі?
Тут якраз є 4 акти обстеження по нашій території.
зауваження до порядку денного?
Є люди з Мальчиць, то там ще Назар Ярославич виїжджав, там я був, Кулеба, та ми виїжджали по тих актах, і там один з них є з Мальчиць люди, може їх вислухати і ті акти всі розглянути.
Був, так?
Дане питання потребує прийняття рішення.
Так, затвердження.
А ви підписали, чи ж,
Проект там є?
ви підписалися вже?
Давайте так.
А,
Є пропозиція в Ростіка додати в порядок денний.
та воно є в порядку денному вже.
Ні, немає.
Нема?
Ні.
Ні, ну давайте.
В порядок денний скільки питань у вас буде?
4.
Чотири питання.
Ви говоріть, бо мені треба буде поіменне голосування, якщо ви будете підтримувати.
І пропозиція є, що заслухати людей. Ну, всі заперечують.
Ну, давай спочатку питання включимо в порядок денний.
Перше питання, кажіть про
Затвердження акту встановлення та узгодження межі земельної ділянки.
Дай
кого?
Лисак Ганна.
То, ну, то яке село?
То таке саме, да?
Мальчик.
Чабан?
То все мальчик?
Ось.
Так. Лисак Ганна, будь ласка, по кожному індивідуально проголосуйте, щоб доповнити.
Так.
Хто за доповнення? Чотири за.
Хто технічно?
Да.
Друге.
Чабан Василь.
Хто за Чабан Василь за доповнення?
Берко Григорій.
Третє питання. Хто за? Четверте питання за
Вальчук Ірина.
Вальчук.
Гальчук чи Мальчук?
Вальчук.
Вальчук.
Ти запитання?
А, о?
Ще є запитання?
Ну, чоловік їх запитання.
Та ми вже почали, нема тут. Ти розумієш, треба паперово.
По якому? Ні, а по якому?
Так.
До вас. Ще є один чоловік. Ну зайдіть.
Там які рішення прийняті, я не був на цьому році.
Прошу.
Я не
Добрий день.
Може вже пройдемося по ходу, там в актах є.
Добрий день.
Дозвіл на розробку детального плану території.
А що, а ми що за розробку? Ми зараз в межах.
А розробку там мене
Ці ми розглянули. Є ще запитання, щоб доповнити.
Людина так само сидить на комісії.
Доповнити.
Це звідки?
На комісію прийшла.
Звідки?
Представтесь, будь ласка, Василь, і...
Представтеся.
Володимир, компанія Retail Park.
Я керівник проекту, представляю дану компанію «Довіреність».
А де вона здійснює діяльність?
Зареєстрована у Львові. Хочемо отримати дозвіл на розробку детального плану території в селі Бірки, вулиця Львівська, район Кільцевої.
А де саме?
Зараз ми дам графічні матеріали. Ось.
Є?
А що то?
Дозвіл на розробку детального плану території в межах нашої ділянки.
Для чого? Для розробки плану?
А там, наскільки мені відомо, там цільове поміняли вже давним-давно.
Ні, дивіться, ми хочемо там збудувати торгово-адміністративне приміщення.
Там по генеральному плану що?
Тут є громадська забудова.
Громадська забудова? Ну, по якому?
Ну, от,
По якому цільовому?
Дивіться, цільове призначення 1204 для розміщення та
ні,
Ну, то що? Ну, то що?
експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства.
Ну, все. Воно генеральний план відповідає.
ну,
Та то треба дивитися, воно не вивчене то питання.
Ну, вивчайте.
Ну, то напишіть заяву і це.
Я написав
Ви вивчайте.
А коли ви написали?
9-го. Подав ЦНАП.
Так, алло.
Якщо воно генеральний план не відповідає, що потім така Наталя не було, що воно доходить до Новосільця, Новосілець починає руками трясти і говорить, що воно генеральний план не
І що мені?
Знаєш, я
відповідає, і що ви там наголосували.
Ну, вона є та заява, але вона тільки прийшла, вона ще навіть не вивчена.
Я ще раз кажу, якщо воно генеральному плану не відповідає, більше не суньте нічого навіть на земельну комісію.
Не вивчена.
Не суньте навіть і не позорте депутатів. Якщо воно не відповідає генеральному плану, Боже борони, щоб ви це сунули. Все.
Але воно відповідає.
Якщо відповідає, питання.
Ваша заява прийшла, але вона тільки прийшла, ну, буквально пару днів тому з ЦНАПу, вона ще не вивчена.
Якщо воно відповідає,
Можу і додатково принести матеріали
Відповідає?
відповідає, Наталя доповість, що відповідає.
на комісію.
Воно відповідає генеральному плану?
Дивіться, я подав.
Та я ще навіть не дивилася.
Бо завтра воно доходить до Новосільця, ви знаєте ці питання, я це говорю на камеру, і Новосілець говорить, воно не відповідає генеральному плану.
Ну, а я ж.
І тоді всі дивляться, що ви там наголосували.
Я кажу, що це питання не вивчене. Якщо воно було 2 дні тому, ну то вибачте мені.
Я прошу вивчити дане питання,
Все. І за це теж.
А чому така терміновість?
виніс А терміновість у зв'язку з тим, що у нас є інвестори, ми до року часу маємо збудувати, здати в експлуатацію і з ним підписаний.
Добре, а що тут має бути?
А повторіть, будь ласка, що ви плануєте будувати?
Дивіться, ми плануємо там збудувати торгово-адміністративне побутове приміщення. Тобто це типу АТБ, аптека, де будуть додаткові робочі місця, буде наповнення бюджету громади. І у нас є підписана інвестиційна угода з інвестором, де ми маємо певні умови виконати в дуже короткі терміни. Зато я прийшов сьогодні попросити вас розглянути дані матеріали І,
Ну, ми не можемо їх так розглянути просто так. Ми ж то маємо звірити.
можливо, щось додаткове потрібно донести. Я, ну, це Володимир.
Дивіться, як вас звати? По-першому, дивіться, ніхто, що ми можемо розглядати? Нам повинен доповісти архітектор. Так? Бо це є питання архітектури. Що може Ростислав чи я розглядати тут? От скажіть, що ми можемо розглядати? Позоритися чи як? Є архітектор, і він повинен доповісти. Це суто його напрям діяльності. Так чи не так? Чи я щось не так говорю?
Я як
Ні, я вам задаю питання, так я говорю чи не так?
Коли була заява подана, ну скажіть.
9 вересня.
9 числа. Ну, вибачте мені, воно навіть протоколу не могло піти, тому що протокол за 10 днів
Що ми можемо дивитися? От що ми там можемо дивитися? Скажи, будь ласка.
Ні, та воно
формується.
Щоб потім це він сіли і сміявся з нас, що ми вже понаприймали.
воно реально відповідає все.
Дивіться, є пропозиція дані поступила, да? Ростік?
Так.
Що там? Зачитай.
Маєте копію клопотання?
Заяви.
Так має.
9 числа, на сьогодні 11.
Тримайте.
Я навіть не могла це подати на сесію по термінах.
Зачитай.
Надати дозвіл на розробку детального плану території в межах земельної ділянки за адресою Львівська область, Яворівський район, село Бірки. З розміщення та експлуатації будівель автомобільного транспорту та дорожнього господарства.
Ще далі.
Під.
Це існуюче цільове призначення.
Ростік, ти будеш доповідати замість архітектора чи як?
Яким чином?
Ну то якщо хтось питання на архітектора не готовий доповідати, то що ми?
Та воно.
Що ти ті листочки там листаєш? Що воно дає? Я не розумію. Час забирати що?
Або тому, що воно відповідає, а тут воно буде місяць, два, три.
Ну що?
Ставлю дане питання на голосування, щоб включити дану заяву. Хто за?
Проти?
Утримався я.
Дивіться, Наталя Богданівна, у мене ще до вас питання є.
Так.
Є детальні плани територій, які вже на протязі року лежать в нас і не проведені громадські слухання.
Хто буде доповідати з цього питання?
Послухай.
Воно все піде зараз.
І не затверджені.
Воно зараз все піде. Там продовжили.
От є, вона каже, що вона готова доповісти.
Там діючі військовослужбовці і так далі.
Є час?
Вони, ну.
Зараз воно все піде, тому що продовжили дію того цього.
А коли Ні, я просто підводжу до того, скільки часу може лежати заява, бо громадські слухання ми вже могли ж провести. Вони ж відпустили якого числа? Там військовий з Ясенськ мене мучить постійно.
Вони відпустили.
Він ще подав в листопаді місяці заяву.
Так, подав, потім скільки воно було,
Ну, 2 місяці було, за 2 місяці ми могли це зробити.
Дивіться, Наталія Богданівна, на сьогоднішній день, на 11.09.2005 року, скільки у нас є детальних планів не затверджених у вас заяв поданих?
по-моєму, 3, наскільки я пам'ятаю.
Три. Допиши в протоколі, Ростік, скільки у нас є.
Друге питання.
Але я не впевнена, я мушу піти порахувати.
Наталя, почекайте, ви прийняли рішення, щоб включити в порядок? Що ми ще зараз говоримо?
Так.
Все?
Все.
Наталя, ви доповіли по даному питанню? Не доповіли. Все? Які питання?
Є, ми питаємо, скільки ще є на даний
Я не доповіла і не
Та
час.
буду по ньому доповідати, тому що воно не
що таке?
А?
опрацьоване.
Ні, не потрібно, якщо заява є.
Все. Тому, Наталя,
Ні, або було
Так.
дивіться, то є все таке, завтра буде сесія, буде все по-іншому.
розгляд питання, так?
На сесії ви стаєте, доповідаєте. Якщо ви не доповідаєте, я даю гарантію, що рішення депутати цього підтримувати не будуть.
Дивіться, заява була подана 9 числа. За 10 днів я маю подати протоколі. Вона ще навіть не розглянута толком.
Детальний план.
Скільки Віталій Іванович?
Три розглянути?
Ви маєте завтра доповісти по даному питанню.
Ну, а принесеш?
Добре.
Крім вас, ніхто не може доповідати. Ви архітектор, це є суто ваше питання.
Добре.
В нас спеціалістів з архітектури немає.
Добре.
Все. Це все питання на вас. Ви завтра доповідаєте, ми приймаємо рішення. Не доповідаєте, ну, хтось буде всліпу приймати, я таке рішення приймати не буду.
Дивіться, і в мене ще є одне питання щодо включення в порядок денний про передачу в постійне користування земельної ділянки комунальної власності Івано-Франківської селищної ради площею 1,4813 га, кадастровий номер 46 25 880 800 05 002 08 54 для будівництва і обслуговування будівель закладів комунального обслуговування для обслуговування сільського кладовища в селі Бірки, КП «Благостояння».
Дякую, до побачення.
Хто за дане питання, щоб включити в порядок денний? Всі за. Більше доповнень нема, зауважень немає у нас. Чи є? Хтось може щось сказати?
Одне доповнення.
Кажіть.
Завтра, якщо архітектор не доповідає, дане питання всліпу розглядати не будемо.
Дивіться, дане питання, Олег Миколаївич, зараз буде дійдемо до того питання і кожен висловить свою думку.
Ми вже висловили, архітектор не готова доповісти, питання не готове, приймається рішення нічого, ноль.
Наталія Богданівна може компетентна зараз доповість.
І опять люди дивляться і опять позорять.
Може доповість Наталія Богданівна.
Вже доповіла.
Та заява мені прийшла тільки вчора.
Вона...
Про що ми говоримо?
Наталія Богданівна, ми вас почули, давайте ставлю в цілому, скільки на загальному є питань порядку денного на розгляд комісії?
Плюс 6. І 100.
125, так? Правильно? Скільки?
Зараз. Так.
120 питань. Сьогоднішній розгляд комісії. Хто в цілому за порядок денний, хто за?
Я з вашого дозволу підготую поіменне, але
А що у нас перерва?
А там сидить там 80-річна жінка сидить, то привів якогось молодого.
Покличте з Мальчиць.
Може, ну, то треба, може, ту жінку спочатку запросити, 80 років.
Кого привів?
Пані Любенко.
А ви чого не запросили з ним?
Так ми тільки відкрили порядок денний, ми все,
Так ми порядок
Чому?
перше заходить.
денний затверджували після того це рішення.
В чому питання, я щось не розумію.
Та не питання, там сидить старша жінка,
Перше питання розглядаємо, нас запросить.
Ну чого ви її не закликали, коли ви з нею спілкувалися?
80 років. Ну так навіщо її закликав? Тому що ту жінку би закликали.
Ні, та ви стояли.
Я хочу побіг з бірок закликувати.
Давайте, яке там питання по тій жінці, що там мальчик є?
Хто був там присутній?
Яна, Зар,
Ну, доповідайте, що ви там бачите.
Кулеба.
Прошу, присядьте.
Оксана Василівна забрала справу.
Відкрийте справу.
Я завтра підніму то завтра я підніму то питання перше.
Оксана Василівна забрала її для підготовки. Візьми, будь ласка.
Ну, побачите.
Так зараз робимо.
Далі правильно.
Алло.
Прошу пані, розкажіть, яка у вас ситуація, ваша фамілія.
Оксана Васильівна забрала зараз частину.
Що за
Лисак Ганна Михайлівна.
Ну, послухай, Паша.
Так, слухаю.
Родом з Мачичі, тато. Мені після
Прошу. Так.
Дивіться тако. Я ж вас на коридорі почув, Росік, ти був там?
Так.
І от скажи, які там питання, щоб ми не підтвердили.
Троє сусідів не погоджує.
Ви дивилися там по тому?
Ну, відкрийте картографічні матеріали.
Нормально, ну, що я по факту не бачу. Там є...
Ну, виглядає так, що заїзд через подвір'я. Я для себе не зрозумів абсолютно нічого. Бо жіночка по місці, ну, там вона не живе. І коли...
А як вона може жити, як вона хвора?
Ну, та я ж розумію, коли ми виїжджали, людини на місці не було, щоб пояснити.
Не було.
З того, що ми побачили, то заключення є, що в судовому порядку.
Алло. Алло.
Але якщо ви, ну, є якісь аргументи і так далі, щоб, ну, підтримати людину і погодити ті межі, бо троє сусідів не підписали.
Так. Алло. Кажи, до двох слов. Так.
Двоє.
Чи двоє, там вроді троє. Це, якщо є якісь аргументи, щоб підтримати, проблеми немає. Я, ну, з того, що побачив, говорю.
Та ні. То давай на комісії, що буде покажи?
Добре, а чому сусіди не підписують? Що сусіди кажуть?
Дивіться, ті ж сусіди, що не підписали, вони мають приватизоване, і ми всі підписали.
Що добре? Ну?
Сім.
Всі, тому і тому підписали ще, ну, кілька років, ще мама була
Добре.
Суть в чому питання?
На.
Чому вам сусіди не
Суть в тому, там
Наталію Юрівну.
підписують?
є в одного порвана сіта,
Дати?
На дорозі.
а та дорога є проміжна частина, всі їздять. Грицак їздить, ми їздимо, і, ну, і ще їздили.
Дайте робив. Наталя нема питань, так?
Тепер там, де був той буйна, ми дали, ми собі
Добре.
Я думаю,
загородили, з ними помирилися, і вони
Добре.
все.
попідписували, вони собі приватизували, вони вже собі приватизували, а ми собі приватизували.
Дивіться, Марійка, по даному питанню ви можете, пані Марія, доповісти, да?
Все, на тому крапка.
Тільки під.
Я перепрошую, земельна ділянка сусідня є приватизована?
Є.
Є приватизована? Якщо є приватизована, то про що ми говоримо?
Воно всюди є приватизовані, тих всюди, тільки в нас одних не є приватизовано.
Прошу. Що є земельна ділянка сусідня є приватизована, то що ми далі говорити?
Але дивіться.
Добрий день.
Добрий день, Андрій. Ну.
Добрий день, шановні члени земельної комісії.
Вони приватизували, ви погоджували межі, ні?
Будь ласка, хвилинку уваги, можете
А як же ж?
Все попідписували, все.
почути? Будь ласка, які заяви поступили, хоча б 10 днів дайте до вивчення, до розгляду. Не пхайте все підряд, тому що воно в подальшому тягне за собою ветування, призупинення, не створюйте якогось ажіотажу незрозумілих речей. Якщо заява поступила 4-го, чи 5-го, чи 6-го, дайте на вивчення хоча 10 днів.
Ірина Михайлівна, я не знаю, зараз по тому, та вже там вивчена, бо то вже було. То зараз йде по узгодженню меж.
Я не знаю, я просто кажу не по узгодженні заяви, які поступили вчора, післявчора, ви зараз піднятої руки, тобто з пропозиції комісії, не пхайте, тому що, щоб ви розуміли, не накалюйте далі обстановки. Я буду призупиняти дію даного рішення, тому що готується проект.
Проект рішення, розумієте? Ви то добре знаєте. Питання земельне треба вивчати. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день нема начальника земельного відділу і є дуже наплив стоси документів. Дайте вивчити. Не пхайте, нічого не буде, якщо дане питання буде вивчатися на черговій чи позачерговій сесії.
Ну дивіться, якщо по даному питанню 28.05 поступила заява.
Що?
Ні, тут по узгодженню меж, то комісія була вже там.
Ні,
Ну, якщо по даному питанню,
Ви маєте на увазі попереднє питання?
не подав попереднє так питання. Тільки що мені доніс юриста, Наталя Богданівна, верніше, може, запуталася.
Та Ірина Михайлівна тут не було.
Будь ласка, яке тільки що питання було з пропозиції комісії?
Ірина Михайлівна, дивіться, дане питання я не підтримував, але завтра буде сесія і Наталя повинна доповісти. Якщо вона скаже, що вона не готова доповісти, я дане питання підтримувати не буду, так само, як сьогодні. І навіть виступлю і скажу то саме.
Добре. Добре, ви молодець. Але я дуже хочу, Олег Миколайович, давайте вже покладемо край тому, якщо нас не вивчене питання, дайте часу.
Мені немає різниці, які питання, Ірина Михайлівна. У мене питання справедливості, розумієте?
Ні, але Олег Миколайович, а мені теж, ви дивіться, але зрозумійте одно, що ми не можемо тягнути.
Мені байдуже, в мене питання справедливості. І мені до одного місця, хто його буде поставити, мені питання, щоб воно було справедливо і чесно.
Добре, але, будь ласка, але ви розумієте, що не може, наприклад, група людей вивчати питання так, розумієте, грапом, отак на раз, не можна.
ну, група яка людей? От, так.
Група яка людей? Група людей, я зараз скажу, щодо різних питань. Є розроблення детальних планів території, значить вивчає начальник містобудування та архітектури. Є земельні питання, вивчають земельники. Вивчають питання, ми не є тут фахівцями, потім робити щолкати, а потім відповідати, а потім між собою робити ворожнечу. Давайте зняти напругу, вивчили, ну, як я кажу, згідно законодавства.
Ну, Ірина Михайлівна, я сказав, завтра буде питання.
Олег Миколайович, я дякую за...
Завтра буде питання, Наталя скаже, і все.
Завтра на сесії ми не створимо, щоб ми завтра проводили науки. Щоб дати дане питання на сесію, має бути проєкт рішення. Він має бути завізований. Ви почули мене? Зараз є мною підписано рішення, хто має бути візувати. Візує так. Архітектор, земельник, зараз от нова, яка виконує ВО, ще насправді, ну насправді так має бути, юрист візує Оксана Васильівна, візує Іван Васильович.
Алло.
П'ятеро людей. Не буде візи провізовано тими спеціалістами, буде накладено вето.
На комісії? Добре, дякую. Ні.
Все. От перше питання.
Ірина Михайлівна, при чим тут вето?
Але то ще скажу.
Є питання архітектор,
Олег Миколайович, я просто...
є питання архітектури.
Олег
А що змінилося?
Має доповідати архітектор.
Миколайович,
Так, звичайно.
Візація змінилася?
правильно, мають фахівці.
Ні, вчора Звільнився начальник
Але вона мені вчора прийшла та заява, що я можу доповісти.
Так,
земельного, то
Ви розумієте, якщо заява,
візує хто? Виконуючий обов'язки.
Якщо навіть її толком не дивилася.
Олег, якщо була вчора заява,
Я все розумію,
Так, що
так, не подавайте, будь ласка, не подавайте.
Ірина Михайлівна, мені байдуже, мене стоїть питання справедливості.
розпорядження.
Так, от справедливість має бути.
Буде розпорядження.
Добре, а хто зараз візує?
Ті всі завізовані.
Ну, станом на сьогодні.
Ті всі, що пішли на сесію, завізовані ще начальником земельного відділу,
Ну, я сказала,
Ну,
тому що
то коли?
Микичак, Назарій,
так.
То ще на той час вони
Звільнився.
Всі,
Ну так, а
були.
які
А
зараз станом на
йдуть.
я кричу, зараз є якраз розпорядження, створене мною, візує
сьогодні?
Добре, Ірина Михайлівна, ми почули вас.
Лазурку. Чекайте, ти мене почув, мене не почув Чудяк Орест.
Наступне рішення.
Так.
Є зараз нове розпорядження щодо накладання віз, накладає земельників Марія Степанівна Лазурко.
Які прийшли після.
Вона виконує обов'язки начальника відділу.
Так, від сьогоднішнього дня, так, від сьогоднішнього дня виконує обов'язки. Далі накладає візи відділ містобудування та архітектури, тобто Мазурок, 2, юрист 3.
Михайло, я перепрошую, можна два слова, да? Ми хочемо відпустити ту жіночку і тоді
Будь ласка.
То потім будемо говорити.
буде говорити.
Ні, будь ласка, я
Давайте зараз ми пройдемося по комісії
Ми вже
вам хочу сказати,
і все, потім рухаємо.
почекаємо, ми вже почекаємо, так, вже
що я
Працює до того,
почекаємо.
почекаю. Я просто хочу сказати, любі питання, якщо згідно законодавства, вони мають просто йти отако.
сесії не давали. Ті, що прийшли від вересня місяця.
Якщо воно не відповідає генеральним плану РМК, я ніколи в житті не буду підтримувати.
Добре, я нічого не кажу. Якщо б заява поступила вчора чи післявчора, дайте її вивчити. Не пхайте з пропозиції комісії. Це нічого не дасть, розумієте? Нічого не дасть. Буде, щоб в подальшому не зароджувало тих конфліктів, того напруг. Дане питання треба вивчити. Я розумію, що хтось фахово дуже розуміє, вивчить, але відповідальність в кінцевому результаті несе голова. Будь ласка. Я нині, можливо, і спати не буду, тому що мені кожну документацію треба вивчити, треба розуміти, що мені робити. Але я ще маю 5 днів призупинити дане рішення чи не призупинити. Будь ласка, тільки оті...
Ця вся документація вивчена вже, я так розумію, вірно?
Так, я знаю, вірно. Але якщо подивіться, якщо не буде кимось завізовано, кличте того візатора, нехай викладає,
Ні, питання не буде розглядатися.
Та там би найби писали ті обґрунтування, так легше.
обґрунтовує, чому не завізував.
Так, має бути пропозиція мною.
Або роздруковане.
Там всі підписані, там всі є
Мною була висловлена
Ні,
підписані.
пропозиція ще півроку тому, щоб всі зауваження, які є в
ні.
Я пишу.
тих, хто не ставив візу, її висловлювати.
А ну покажи, покажіть.
Ну я поки що не бачу, зараз ми стикнемося з цим
Давайте.
Ні, я знаю, що всі завізовані.
питанням. Якщо нема завізованих, ну то
Добре, давайте ми дійдемо до тих питань.
Всі, всі.
все, давайте зараз рухаємося згідно регламенту нашої комісії і будемо далі працювати.
Добре, я вас тільки одне єдине Добре, будь ласка, я вас одне єдине попросила, я говорю це на камеру, яка сьогодні є пряма трансляція, щоби з піднятої зараз, з пропозиції, вірніше, земельної комісії, ви не опрацьовували заяву. Будь ласка. Тому що кожне питання, чи навіть щодо розроблення детальних там по СГ товарного виробництва, будь ласка, я просто хочу.
Ірина Михайлівна, дивіться, я вам ще, дивіться, питання, да, ми включили питання.
Так.
25.05 поступила заява. Як ми можемо її не розглянути?
Ну, подивіться,
Ну, як ми можемо розглянути? Ну, типу, ну,
яка заява поступила?
Ну оця зараз заява.
от тієї жіночки.
Так ми зараз то розглядаємо по
Я не
Ну, як
межах закону.
про то хочу. Я кажу,
Її внесли
ми можемо її не
перед тим ви пропустили з
чи що?
розглянути?
Що?
пропозиції комісії заяву, яка була,
Внесли ту заяву?
Що це внесено?
Ну тільки що ж ви внесли в порядок денний, її в порядку денному не
будь ласка,
Вона вивчена, то
було. Чому
хто протокол пише?
питання.
Будь ласка, перед тим,
її не було в порядку денному?
То треба комісія їздила спитати, чому не включили.
будь ласка, по тому, чому не було. Я хочу вияснити, чому не було десь,
Була комісія, вивчила то питання, воно вивчене.
Ну чому
Що саме?
от тільки що ви розглядали з
не було?
Ну то
Вон є.
пропозиції
я ще не тако не спів скоро, я дописую.
Добре, ну дайте, ну значить тут є, чи де, покажіть мені, будь ласка.
Дивіться, дайте, та тут нема стільки.
Дайте сюди, так читати буду, ну, яке то прізвище тільки?
От, дивіться.
А я не знаю.
Ну ви тільки що приходили, мені казали, що
От є. Ну от ми доповнили 6 питань.
Прізвище яке?
6 питань.
Да.
Добре, значить, затвердження акту Я знаю, що по встановлення межі.
Лисак.
Дивіться, по встановлення меж земельних ділянок, я знаю, що комісія так виїжджала, опрацювала.
Виїжджала, опрацювала. Все, зараз доповість і питань не буде.
Так, так, добре. Про передачу в постійне користування земельних ділянок КП «Благоустрій Янів». Це розмова йде про що? Що тут зараз? Про що тут йде, Оксана Василівна? Скажи мені, будь ласка, нагадайте.
Будівництво, обслуговування будівлі закладу комунального обслуговування для обслуговування сільського кладовища село Бірки.
А, то я вніс.
Не включати.
Твоє.
Знімаємо з порядку денного.
Комунальне, ми зробили документи.
Знімаємо.
Комунальне Рокитне прийняли на баланс землю цвинтаря, а Бірки не прийняли.
Так.
Хто там має косити, прибирати?
Ну то ще не гори.
Та як з цвинтаря вивозити сміття і так далі?
Чого? А досі як вивозили?
Ну,
Ну, ні, ну, будь ласка, я, ну, ні, будь ласка, нема зараз
та як, не. Цвинтар.
скажи, я розумію, то що цвинтар, а до того цвинтар як було, як вивозили, як косили,
Дивіться,
Ростик, поясни, ти казав, що узгодження.
ну, скажи, нічого ніхто не узгоджував.
які
Далі про розроблення детального плану території земельної ділянки ТОВ ВГ. Що це є?
Ні, там не дописано, бо я не маю документів, я не це.
Ну, про що йде розмова зараз? Ну.
чоловік був там, не знаю, чи є, чи нема.
Будь ласка, ще раз вам кажу, я вас дуже прошу, шановні члени земельної комісії,
Так, алло, алло, так. Алло.
Наскільки я зрозумів, хочуть збудувати АТБ в
усі заяви ОРЕС.
Алло.
Бірках. Зі слів.
Добре? Зі слів.
Є короткі терміни, от людина озвучила, що є інвестори за кордону, які вливають кошти.
Алло.
Це робочі місця, це тобто торгові точки, торгові магазини, тобто зручність для наших мешканців. Я думаю, що мешканці не будуть проти. Якщо ми зараз ще відтягнемо, коли наступна чергова сесія може бути з цього питання?
Коли наступна чергова сесія, це буде залежати від депутатів.
Якщо там є зміни, я зрозумів.
Будь ласка, дане питання, стопе, я вам зараз чекаю.
Там є без проблем. Я просто прошу, просто вас не було, Ірина Михайлівна.
Дане питання треба винести на громадські слухання, довести до відома громадськості, чи вони погодять на будівництво даного ТБ.
Прошу. Так там є, я зрозумів, що там з тих документів, що там вже змінено цільове
Так треба включити.
Та то не йде.
призначення, просто потрібно надати детальний план замінити
Не знаю, будь ласка,
Треба поміняти акт,
оригінальну
мені треба
там в акті пише
документацію.
вивчити кожне питання, воно потребує вивчення, тому що відповідальність
по-іншому. Де є той акт?
Я не знаю.
несе голова. Мене там ніхто не врятує.
Ну, нема має, в мене нема.
Так є, у вас є фахівці, які
Ви тільки...
А.
призначені на посадах, керівники,
Але вони не встигли, порушують заяви
Тут є в судовому
вони
тільки що...
порядку, що треба, значить,
несуть відповідальність за
Ні, та перейменувати
переіначити.
керівники відділів.
Ні, на
питання нема,
Пане Орест.
сьогоднішній день ніхто не несе
нема мій Бог.
Я зрозумів.
відповідальності, тільки голова.
Гаразд, все.
Щоб ви добре розуміли.
Тобто в нас є така вказівка голови, ніякі питання не вносити до порядку денного, окрім тих питань, які є в порядку денному.
Прошу пані, ви вільні. Ви вільні. Ви вже вільні, рішення прийнято. А? Ви
Вірно?
Так, так.
вільні, завтра буде
Тому
Ви можете
сесія.
що вони потребують вивчення.
йти, завтра буде сесія.
Вони потребують
Все.
Якщо буде все
вивчення.
Так.
добре, рішення
Гаразд, дане
Якщо ви
прийнято, вас
питання, воно
скажи.
повідомлять, коли рішення буде
Так.
потребувало вивчення, але
готове.
Вже
Все.
чомусь його не було в порядку денному.
приймете, так? Все вже добре, так?
Чому?
Дивіться, чому не було,
Все. Все.
Так.
тепер скажіть, коли та заява була 23.08.
Вірно.
23.08. Це питання було, що технічно, щодо встановлення Бальчук, воно хіба тут є в тому порядку?
Добре.
Не є.
Ні.
Нема, але ми внесли, це одразу розглядаємо. Але це вивчення.
Марійка, скажіть мені, будь ласка, це було 23.08. Ще був Назар Ярославович.
Так.
Це 23-й рік чи що?
Він вийшов на двір, зараз дасть вам діти.
Ні, число.
Ну, 23 рік.
Та будьте здорові.
Це 23-й рік, то
Чому?
Ну,
як,
Ну, тут добре,
ну, добре,
2 роки?
чого ви... Стоп, скажіть мені, будь ласка, чому 23-го досі зараз, можливо, то питання не має погодження сусідів?
ну.
З 23-го року чого на комісію не
Як не
Тому що
попало?
20?
земельна комісія не виїжджала, ми ніколи не виїжджали.
Ірина Михайлівна, з 2023 року.
Ви зараз хочете погодити? Ей, стоп! А ви що, не розумієте, що це спірне питання? Там, напевно, сусіди не погоджують, хтось комусь зробив супротив.
Та не погоджують.
А?
Не погоджують двоє
Ну, то давайте
А що
членів.
погодьте.
перший акт ми таки складав, Ірина Михайлівна?
Перше, нас все вперше, нас все вперше,
То звідси.
Як перший, ну?
вперше.
Як перший? Перший один акт?
Уперше є нас все.
Ну, що перший?
Тому що ми на сьогоднішній день, я ще раз вам говорю, будь ласка, хто підписав тут, хто був на ті?
Тому що що є? Ну.
Я бачу тут підписи, ну скажи, ви були, ти підписано, що ви тут даєте? Ну підпиши, будь ласка, щоб ти був насправді на даній місцевості, худоба, вода. Що ви робите?
Дивіться, я нічого не роблю. Ми ще до того питання не дійшли. І зараз не можу вам сказати, що я роблю.
Будь ласка, ще раз вам хочу сказати, не створюйте напруги серед громади, серед наших мешканців. Якщо
Прошу зробити перерву на 10 хвилин. Хто за?
десь, будь ласка, і всі питання, які потребують додаткового вивчення, значить вони мають вивчитися.
Що?
А хто не вніс, значить понесе відповідальність.